Восьма тридцять, всі вже на місці. Що особливість була саме в вірменських традиціях, що у них по традиції вони мають гуляти дуже довго, дуже багато і...
І вони, перепрошую, у нас в Чернівцях є вінчальні батьки, у них там називаються кавори. І у них є там от родина святкує собі це. От, до прикладу, чоловік жениться, у них відкривається пляшечка коньячку, яка була закопана, захована з випискою з роддому. І це не всім гостям, а оцим. І плюс вони танцюють після кожного майже тоста.
Да.
Золото дарує тільки родина, бо гроші – це попуск. До кінця весілля цих молодих можна в ломбард здати.
У них був великий ресторан, там є свої кухарі, але вони привезли велетенську свою команду е, чуваків, які смажать шашлики. І окремо зробили їм зону, і там просто смажились шашлики в промишлених масштабах, просто на всіх гостей.
Так.
І це теж двадцять чотири на сім робилося. І саме прикол, що в кінці залишилось дуже багато цих шашликів, їх всі спакували. І на наступний ранок вони приїхали і сказали, що недостатньо шашликів. Що хтось, що хтось походу вкрав шашлики. А там, ну, типу...
І золоті, і золоті шампура.
А там, ну, там лишилось приблизно, типу, двісті упаковок шашликів, а вони розраховували, що, мабуть, двісті п'ятдесят, напевно.
Має залишитися?
Да. І що вони зробили, як ви думаєте?
Ну, чесно кажучи.
Викликали поліцію. Да, і це був перший детектив, який такий, я в своїй кар'єрі шукав шашлик.
І що, і знайшли? Знайшли?
Ну, по запаху.